Місцевим умільцям допомагатимуть туристи, аби народні майстри відчули свою потрібність, а результати їхньої праці не припадали пилом на полицях сувенірних крамниць, ремесла популяризуватимуть. Задля цього запровадили проект «Мистецька палітра Прикарпаття». Він стартував з початком літа і триватиме аж до березня дві тисячі тринадцятого року. Такий тривалий час, пояснюють в обласному управлінні туризму, потрібен на виявлення майстрів, які готові співпрацювати з туристичними фірмами, а також включення їх у вже діючі пропозиції краю.
Ми проведемо для них ряд тренінгів, семінарів, ну, починаючи від того, психологічні аспекти роботи з туристами, з групами, з дітьми, з старшими віку, ну, тобто різні ці аспекти, які людина не завжди знає, коли починає працювати з людьми. І закінчуючи такими моментами, як співпраця з туристичними фірмами, особливості, умови договірні там і так далі. Ви вже в березні місяці ви зможете планувати свій маршрут по області з відвідуванням тих народних майстрів, які, які вас будуть чекати в гості. І це будуть різні види народної творчості.
Кераміст Віталій біля гончарного кола працює вже не один рік. Каже, з туристами займався б із задоволенням, тим паче, що освіта у нього педагогічна, тож вміння знаходити спільну мову навіть з найменшими відвідувачами майстерні не проблема. От тільки його творча оселя розташована в не надто популярному серед відвідувачів Івано-Франківська промисловому районі. Реалізацією своєї продукції самому майстрові, каже Віталій, займатися складно. Значно простіше продемонструвати автентичність власних виробів на практиці усім охочим. Спробувавши глину на дотик та переконавшись, що готові вироби поруч не китайські підробки, люди охоче купують їх на пам'ять про уроки гончарства.
Варто би все одно якось з людьми більш, більш контактувати. Бо цікаво, що люди хочуть, по-перше. Що я собі думаю, то одне. А що хоче ринок, хочуть люди, і що людям подобається, це зовсім друге. Більше контакту треба. До гончарства варто би людей е, е, давати їм глину в руки. Тому що в цей споживацький час хай люди попробують щось творити. Бо ну, це якось, ну, це файно.
Зазвичай майстер-класами місцеві умільці тішать прикарпатців та гостей краю лише під час тематичних виставок і фестивалів. З наступної весни чекати особливої дати не доведеться. Уроки гончарства та писанкарства, вишивки, ткацтва і ліжникарства чи навіть створення короваїв та сирних коників можна буде отримати у зручний час. Наразі продовжується формування бази даних потенційних учасників проекту «Мистецька палітра Прикарпаття». Перші п'ятдесят анкет, кажуть в управлінні туризму, вже заповнені. Ініціатори проекту розраховують на відгуки умільців із усіх районів.